Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередньому епізоді ми розглянули, як жили багаті та знамениті особи того часу. А де ж мешкали звичайні люди? Та в яких умовах? Скільки коштувала оренда житла дві тисячі років тому? На всі ці питання постараємося відповісти сьогодні. Тоді як багаті особи того часу жили у великих палацах, оточені садами та десятками слуг, прості люди середнього класу жили у так званих інсулах. Рештки таких будівель можна побачити і сьогодні в підніжжі Кампідолія, а також між Пантеоном та колоною Аврелія у Римі. Перші інсули були спроєктовані ще в четвертому столітті до нашої ери. Вони нагадували сучасні житлові багатоповерхівки, але зі значно меншою кількістю зручностей. Типова інсула – це п'ятиповерхівка, де на кожному з поверхів мешкали люди відповідного соціального статусу. На перших поверхах жили більш заможні люди середнього класу. Це були ремісники та торговці. На вищих поверхах жили менш заможні люди. Такий розподіл був пов'язаний з тим, що на п'ятий поверх потрібно було підійматися без ліфту по незручних сходах. Також на цих поверхах не було вбиралень. Крім того, пожежі були типовим явищем у Древньому Римі, і вони в першу чергу впливали на апартаменти на верхніх поверхах, так як вони були зроблені з дерева. Зазвичай інсули будували із використанням змішаної кладки на перших поверхах та із дерева на верхніх поверхах. На кожному поверсі було багато квартир, і кожна із них була маленька, погано провітрювалась та погано освітлювалась. Коли хтось готував борщ або смажив котлети, то про це знали усі сусіди. У будівлі також не було місця для відходів, тому їх збирали протягом дня і викидали вночі через вікно на вулицю. Верхні поверхи також не мали доступу до водопровідної системи. Лише перший поверх був під'єднаний до акведуків. Очевидно, що життя в тогочасних багатоповерхівках не було казкою. І за недотримання санітарних норм такі будівлі були осередком інфекцій та епідемій. Щодо цін на оренду, проста квартира коштувала близько двох тисяч сестерцій на рік. Це приблизно десять тисяч євро в еквіваленті. А оренда більш просторої квартири сягала близько трьох тисяч сестерцій на рік або п'ятнадцять тисяч євро в еквіваленті.
Сучасні багатоповерхівки – це аналог тогочасних інсул. Але на відміну від стародавніх будівель, сучасні мають багато зручностей і призначені для людей будь-якого соціального класу. Можливо, в деяких країнах і досі існують будинки без води та вікон. Однак у більшості європейських країнах сучасні квартири комфортні та навіть коштують мільйони іноді. Всім дякую за увагу та до наступного епізоду.